Всім привіт! Мене звати Настася, і в сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про мою найулюбленішу тему, про самооцінку, тому що я вважаю, що адекватна, нормальна самооцінка – це просто залог успішного життя. У сьогоднішньому відео я поділюся з вами однією своєю технікою, яку я використовувала сама. Вона мені дуже допомогла, щоб сформувати в мені ось цю здорову самооцінку. Вона не дуже складна, на неї не потрібно дуже багато часу. І я впевнена, що вона вам теж допоможе, тому що вона спрямована на те, щоб вчити нас адекватно себе оцінювати, розуміти свої здобутки, цінувати себе, а це дуже важливо. Тому, якщо вам цікаво, дивіться далі. Мою скромну думку, нормальна, адекватна самооцінка дійсно може змінити ваше життя. Я людина, яка знає, про що говорить, тому що в мене була дуже занижена самооцінка, я себе не цінувала, я собою жертвувала. Тому що в мене все це тягнеться з дитинства. В дитинстві в мене батько був на роботі, виховували мене переважно мама з бабусею. І ось мама, звичайно, не зі зла, просто, напевно, вона не знала цих аспектів виховання. Вона мене постійно зі всіма порівнювала в такому плані, що, типу, от дивись, Маша зробила уроки, в неї все чистенько в зошиті, а от в тебе не так, і ти довго це робиш, і ти що не така розумна, як Маша, там, Вася, Петя, неважливо, да, з ким вона мене порівнювала, і це порівняння було постійним. І були ще інші деякі аспекти, про які я буду розповідати далі, тому що я пройшла через депресії, панічні атаки, іпохондрії, і все це в мене тягнеться з дитинства. Я не можу сказати, що в мене погана сім'я, в мене дуже класна сім'я, в мене дуже класні батьки, я їх дуже сильно люблю, вони мене дуже сильно люблять. У нас така дружна атмосфера у сім'ї, але все ж таки були допущені помилки у вихованні, у дитинстві, які, на жаль, негативно повпливали на моє доросле життя. Але я дуже щаслива, що я зробила крок, я пішла до психолога, я пропрацювала деякі свої негативні аспекти, ось ці от у вихованні, так, які мали місце бути. І зараз мені набагато легше. І ось ця техніка, про яку я вам розкажу, вона мені її не порекомендував мій психолог, я до неї якось дійшла сама, але вона реально дуже дієва. Мені вона от супер допомогла. І зараз завдяки їй, ну, звичайно, я дізналася про проблему, тому, звичайно, ми завжди починаємо з того, звідки взагалі коріння цієї проблеми. І якщо ви самі не можете визначити для себе, звідки у вас низька самооцінка, то краще піти до психолога, до спеціаліста, тому що я не психолог, я не спеціаліст, я просто ділюся своїм досвідом. Я така ж людина, як і ви, яка проходить через певні етапи.
І просто я людина, яка хоче жити вільно, яка хоче досягати чогось у цьому житті. І ось низька самооцінка була, мабуть, головним аспектом того, що я не мала те, що я хочу. Тому, звичайно, треба починати з коріння проблеми, але моя ось ця техніка допоможе вам на будь-якому етапі. Тобто ви можете навіть там не звертатися до психолога, не виясняти причини, чому у вас така низька самооцінка. Якщо ви це знаєте, це супер. А ви можете з цим працювати. Якщо ви ще не знаєте, ви можете спокійно використовувати цю техніку, вона зайвою не буде. І ще такий плюс, що на цю техніку не потрібно багато часу, і десь вже плюс-мінус через 10-14 днів ви побачите вже перші результати. Давайте ще трошечки поговоримо про самооцінку, чому це так важливо. Тому що дуже багато людей недооцінюють цей важливий аспект в житті і думають, що ну і що, у мене низька самооцінка, ну що, я не можу там багато заробляти або побудувати якісь гармонійні стосунки, або там виховати здорову емоційну дитину. На жаль, це не так, тому що наша низька самооцінка не дозволяє нам проявлятися, не дозволяє нам брати те, що по праву належить нам, не дозволяє висказувати свою точку зору, не дозволяє на рівні з партнером вистроювати свої взаємозв'язки, не дозволяє нам жити повноцінним цим життям, тому що ми постійно залежимо від чужої думки, ми постійно залежимо від якихось наших негативних патернів про себе, ми постійно порівнюємо себе з іншими. І це дуже сильно заважає, і тому у вас ніколи не буде високих заробітків, ви ніколи не будете в таких повноцінно гармонійних стосунках, якщо у вас є ось ця проблема низької самооцінки. І я вам гарантую, як тільки ви пропрацюєте в собі самооцінку і хоча б трішечки її підвищите і почнете самі себе цінувати, ви побачите, як просто світ навколо вас змінюється. По-перше, він зміниться для вас самих, тому що ви вистроїте в собі ось цю внутрішню опору. Ви перестанете залежати від чужої думки, від чужого одобрення. Ви будете знати все про себе, хто ви, на що ви здатні, і вам не треба буде це підтверджувати. І це дуже круто вплине взагалі на всі аспекти вашого життя. Я у своїх відео завжди розповідаю все зі свого досвіду, тому що мій канал побудований саме на цьому. Я тут ділюся своїм досвідом, через які проблеми, шляхи я пройшла, і як це мені допомогло зміцнити себе, зміцнити мій характер, досягнути яких цілей.
І я, наприклад, не буду розповідати про ті проблеми, про які я не знаю. Тому я завжди підкреслюю, що я не є психологом, я не є коучем. Я є простою людиною, яка хоче просто зібрати на своєму каналі людей, які хочуть жити класно, хочуть жити вільно, хочуть жити без оцих всіх обмежень у голові. Я скажу так, що я людина, мені скоро 33 роки, я пройшла у своєму житті через дуже багато таких обставин, які люди, от у мене батькам там по 55 років, вони через більшість цих обставин не проходили. І вони мені самі кажуть: Настя, ми просто дивуємося, як ти... Ми просто дивуємося, як ти стійко стоїш. Звичайно, це робота, це робота над собою. Не завжди це легко, але всі оці наші такі життєвий оцей наш шлях, він нас загартовує, і я така людина після вже конкретного періоду свого часу, відрізку часу, який я пройшла, я собі закарбувала просто у мозку, що всі ці ситуації – це мої уроки. Вони мені потрібні для того, щоб я щось зрозуміла в цьому житті, щось винесла в цьому житті, не була жертвою. Я не хочу бути жертвою. Я дуже багато років була жертвою. Я не хочу цього. Я хочу бути вільною, сміливою, впевненою в собі людиною. А впевненість залежить, звичайно, від нашої самооцінки. І в мене були погані стосунки з чоловіками, там, тому що я постійно адаптувалася під всіх. В мене були, як сказати, такі корисливі відносини з друзями, тому що вони знали, що я не можу їм відказати, відмовити. Я постійно під всіх прогиналася, постійно боялася висказати свою думку. От ми сидимо в колі друзів, і всі там висловлюють свою якусь думку, а я сижу, мовчу, мені хочеться сказати, у мене просто отут, от, знаєте, от на рівні фізіології я відчуваю, що мені треба це сказати, а я не можу, тому що а вдруг моя там думка з кимось не зійдеться, буде конфлікт. Це все низька самооцінка, це все про низьку самооцінку. Плюс стосовно грошей тут взагалі все ясно, тому що я боялася проявлятися, я боялася там якогось, мабуть, хейту, якогось осуду, що я комусь не сподобаюся. Ну, тут ще є деякі аспекти з мого дитинства стосовно, що я комусь там не сподобаюсь, але це в інших відео про депресію, про іпохондрію, про панічні атаки. Там я вже більш детально це все розповім, взагалі, що це і для чого це.
От. І це все впливало на моє життя, тому що я не проявлялася, я не могла вільно висловлювати свою думку, я не могла брати те, що належить по праву мені. Я постійно була в тіні чиєїсь, да? Тобто, наприклад, коли я сиділа в колі успішних людей, ну, мені так здавалося, що вони успішніші мене. Постійно, от у людей з низькою самооцінкою постійно в голові, що хтось краще, хтось розумніший. І у нас постійно оцей фокус уваги тільки на те, що хтось краще, хтось розумніше, хтось стрункіший, хтось красивіше, хтось успішніший, хтось багатший і коротше. А ми самі такі гівно. От, і це просто спосіб нашого мислення. Ми просто так звикли мислити. Нас так навчили, можливо, в дитинстві, або у вас були якісь такі стосунки, які вас так навчили думати. Суперфункція нашого, точніше не функція, а суперздатність нашого мозку – це перевчатись думати. Тобто ми можемо навчити свій мозок думати про себе інше. І це тільки в наших руках. І саме моя методика, до якої ми зараз вже переходимо, вона вчить наш мозок думати про себе класно. І не тільки думати, пізнавати ще себе. Бо для високої самооцінки, для нормальної, давайте не завищеної самооцінки, бо то вже теж патологія, а для нормальної, адекватної самооцінки нам треба себе заново пізнати, нам треба з собою познайомитися, нам треба згадати, хто ми взагалі є. І так, для цієї техніки вам потрібно буде блокнот, ручечка і буквально 5-7 хвилин вранці і 5-7 хвилин ввечері. Що ви робите в цьому блокноті? Ви вранці сідаєте і виписуєте 5 речей, за які ви собі вдячні, що ви досягнули, які проблеми ви вирішили в своєму житті, що у вас є хорошого. Я рекомендую писати по 5 пунктів, тому що якщо ви сядете і за день все випишете, а на наступний день вам не прийде якась думка стосовно вас, вас це може пригнічити, і ця техніка буде мати негативний на вас вплив. Наша ж задача напроти піднімати свою <laughs> самооцінку, а не навпаки заганяти себе кудись в поганий стан. <clears throat> Тому 5 пунктів буде достатньо. І якщо ви будете виконувати цю техніку 10 днів, як мінімум, я рекомендую виконувати 10 і більше днів. Якщо після 10 днів ви бачите, що вона має на вас позитивний вплив, продовжуйте її робити стільки, скільки вам потрібно, а потім ви можете до неї звертатися час від часу.
І от 10 днів ви пишете по 5 пунктів вранці, а ввечері ви сідаєте і їх перечитуєте. Тобто в перший день у вас там ввечері буде 5 пунктів, на наступний день 10 пунктів, на наступний 15 і так далі, і так далі. Що писати в своєму блокноті? Ви пишете абсолютно все, що вам приходить на думку стосовно вас. Ну, наприклад, ви класно готуєте. Напишіть, я класно готую. Або у вас є якась фірмова страва, яка дуже там всім подобається. Пишіть це. Ви там, наприклад, закінчили з відзнакою, отримали вищу освіту. Ви хороший сім'янин, ви виховали достойну там дочку чи сина, ви досягли якихось висот в кар'єрі, ви заробляєте, ви досягли якогось рівня достатку, у вас там є автомобіль. Коротше, що ви вважаєте важливим для себе, всі свої здобутки, всі свої вміння, всі свої класні якості. Ви можете прямо отак от писати, що я класна, тому що я там струнка. І з цього випливає, наприклад, я молодець, тому що в мене я дисциплінована людина, я кожен день тренуюся, так? Там, наприклад, або я вмію класно готувати, я вдячна собі за те, що я там змогла пройти оцей от етап в житті і вийти з нього переможцем, і я там винесла такий-то, такий-то урок з цього. Тобто ви пишете про все, що ви, про все гарне, ну, все гарне, що є у вашому житті, і все, що ви знаєте про себе. Ну, наприклад, якщо я кажу про себе, от що я писала в своєму блокноті, ну, наприклад, я закінчила магістратуру, університет з відзнакою. Мене вмовляли залишитися, я була хорошим працівником, хорошою ученицею, мене вмовляли залишитися в аспірантурі і працювати далі в університеті. Я пройшла через дуже багато етапів в своєму житті, як депресія, як панічні атаки, як іпохондрія, невроз і так далі. І в мене вже рік без відкатів. Я пішла до психолога. Це теж є дуже класний такий факт про мене, тому що попри думку всіх, ну там багатьох людей, да, там, і моєї мами, що психолог – це взагалі там трата часу і грошей, я все одно вирішила для себе піти до психолога, і я вважаю це найкращим рішенням в моєму житті. Далі, я там заробляю стільки-то, я займаюся своєю улюбленою справою, вона мені приносить дохід, тобто я не працюю там я, коротше, не маю своєї неулюбленої роботи, тобто я себе не змушую кожен день ходити на неулюблену роботу. Я смачно готую, я там побудувала зі своїм чоловіком, в принципі, плюс, ну, гармонійні, хороші стосунки, у нас хороша сім'я, де ми один одного поважаємо і підтримуємо.
Я там, я не знаю, там хожу в спортзал, да, там, я катаюся на велосипеді і мій рекорд там 80 кілометрів, да, проїхати на велосипеді за раз. Ви пишете абсолютно все. І ви можете прям писати отак от: я вдячна, я молодець, я така, у мене є такі здобутки, у мене є такі перемоги. І пишете по 5 пунктів кожен день. І так ви, я ж кажу, можете продовжувати понад 10 днів, скільки вам буде потрібно на це часу. Головна суть цього методу в тому, що, по-перше, ми пізнаємо себе. Ми заново з собою знайомимося. Ми нагадуємо собі, що я людина, я особистість, я пройшла через стільки багато речей, я вийшла з цих ситуацій переможцем, або я зробила якісь висновки, наприклад, якщо у вас були якісь там стосунки, подруга вас там зрадила, ну, наприклад, да? І так, вам у той момент було боляче, але ви зробили для себе якісь висновки і ви вийшли з цієї ситуації вже з певним досвідом. Дивіться на цю ситуацію саме так, це ваш досвід, тому що життя – це шлях. І не завжди він там гладкий, є і ями, є і різні перепони. Дивіться на це як шлях, тобто кожна ваша перемога або поразка – це ваш шлях. <clears throat> Дякуйте <clears throat> собі і життю за це. От. <clears throat> Ви пізнаєте себе, і оце пізнання себе, оце знайомство з собою, оце знання про себе вибудовує у вас оцю внутрішню опору. І коли ви знаєте, хто ви є і на що ви здатні, вам потім не буде потрібна підтримка інших людей, вам потім не треба буде одобрення інших людей, тому що ви будете чітко знати, хто ви і на що ви здатні. Далі це тренування нашого мозку. Ми на протязі 10 днів, а якщо ви хочете більше, ви більше робите цю практику, ви вчите свій мозок фокусувати увагу лише на своїх достоїнствах. Якщо це була якась ваша поразка, що це не поразка, це ваш досвід. Ви вчите свій мозок, ви вибудовуєте оцей нейронний зв'язок, який каже, що ви молодець, що ви класний, що ви змогли, розумієте? А той нейронний зв'язок, який у вас вже як звичка, тобто коли ви постійно себе з кимось порівнюєте, думаєте, що хтось краще і гірший, він слабше. Тобто ви таким чином перевчаєте свій мозок Думати про себе добре, а не погано. І це можливо. Ви тільки спробуйте. Тому що, як я думала, коли мені психолог там казав робити якісь практики у блокноті, я така думала, боже, ну яка це фігня, ну що воно мені може допомогти? І я пропускала, і просто моя терапія йшла в нікуди, тому що я нічого не робила, я думала, що це все фігня. Спробуйте, просто спробуйте, і ви побачите результат. І відпишіться, будь ласка, мені, якщо ви побачите результат, якщо вам ця техніка допоможе, напишіть мені, будь ласка, через 10 днів, які ваші здобутки, які у вас взагалі відчуття всередині. Тому що у мене після цієї практики, я ж кажу, по-перше, я познайомилася з собою, і я вибудувала в собі оцю впевненість в собі, тому що я, от коли я сижу в колі тепер успішних людей, я відчуваю мотивацію якусь, натхнення. Тобто я вже не відчуваю, що я якась не така порівняна з ним, я якась гірша. Ні, я інша, да, можливо, в мене там інший рівень доходу, я не заробляю там, да, мільйони там, або тисяч, сотні тисяч. Да. Так, можливо, я не така успішна, але за моїми плечима є досвід, якого немає у цих людей. І я за це себе ціную. І після оцієї практики я реально почала себе цінувати, я почала цінувати свій час, тому що я зрозуміла, що я повноцінна особистість і я варта того, щоб там цінувати свій час, цінувати свою роботу, цінувати взагалі себе повністю. Я почала сміливо висказувати свою точку зору, не боясь осуду, тому що в мене з'явилася оця внутрішня опора. Я позбавилася оцього бажання всім подобатися, всім бути зручною. Мені тепер зараз це не потрібно, тому що в мене є я, я про себе все знаю, і мені цього достатньо. От такі, от, знаєте, зміни починаються в голові. От якщо ви спробуєте хоча б 10 днів зробити цю практику, от ви побачите ці зміни в себе в голові, і <clears throat> коли ви почнете себе цінувати, цінувати свій шлях, цінувати свою роботу, цінувати взагалі в собі все те, що ви вже пройшли і ким ви стали, ваш зовнішній світ почне просто мінятися на очах.
Тому що у стосунках ви почнете себе цінувати і ставити на перше місце. І, звичайно, буде повага до вашого партнера. Ви будете на рівних вистроювати ці стосунки. На роботі ви почнете себе цінувати і, ну, можливо, просити для себе більше. Тому що, наприклад, я працювала на роботі, і коли я там якось якимись правдами-неправдами попросила надбавку собі, то мене начальник сказав: а чого ти раніше мовчала? Ти ж класний, типу, працівник, я б міг би, ти просто мовчала, я, ну, тебе все влаштовує, а мене там тим паче все влаштовує. Розумієте, в чому прикол? Тобто, коли людина себе цінує, вона реально бачить, що її робота не відповідає її заробітної плати, і людина з нормальною самооцінкою, вона підійде і скаже, значить так, я там працюю, якось аргументує це, ну, дипломатично зрозуміло, що там не буде ставати в позу, тому що це вже, мабуть, про суперзавищену самооцінку. Адекватно аргументує, чому вона там, якщо начальник, там, керівник погодиться, він підвищить зарплатню. Якщо ні, такі люди можуть дуже легко звільнитися і піти на роботу, яка дійсно їх достойна, на їх думку, да, що вони достойні іншої заробітної плати, і вони знайдуть таку роботу. Так, також виховати теж, ви будете виховувати свою дитину з такою ж міцною і нормально адекватною самооцінкою, тому що у вас всередині це буде. От. І взагалі відносини зміняться, зміниться ваш дохід, зміняться ваші стосунки, ну все навколо почне змінюватися. І ви це будете бачити, тому що, щоб зміни прийшли, нам треба спочатку змінитися всередині. Коли ми всередині змінюємося, коли ми починаємо себе цінувати, нас починають цінувати вже оточуючі. Тому що ми, в принципі, якщо взяти там езотерику, да, <clears throat> як ми відносимося до себе, так і до нас будуть відноситися люди. Я це реально помітила на досвіді, що коли я себе відчуваю впевнено, я себе несу так от впевнено, я розмовляю впевнено, то до мене і таке ж відношення. Якщо я там десь скукожила, сіла ось так от, від людей скрилася, все, я бачу, що і людям зі мною не цікаво, і вони якось так до мене відносяться, ось так от, знаєте, ось так от. Тому дуже важливо вибудовувати в собі адекватну самооцінку, дуже важливо себе пізнавати і дуже важливо, коли у вас буде нормальна самооцінка, ви будете себе цінувати. І це, ну, це реально дуже важливо для вашого успішного життя, якщо ви хочете жити вільно і бути успішною людиною.
в усіх сферах. Ось і все. Сьогодні я з вами поділилася цією технікою. Я дуже-дуже раджу вам нею скористатися, якщо ви хочете вибудувати в собі здорову самооцінку, вона дійсно дієва, вона мені дуже допомогла. А якщо ви все ж її використаєте, протримаєтесь хоча б 10 днів, побачите свої перші результати, будь ласка, напишіть мені про це, мені буде дуже приємно, що я змогла вам допомогти. І до зустрічі у нових відео. До побачення!